Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В історії українського народу Галицько-Волинська держава відіграла надзвичайно велику роль, ставши після занепаду Києва новим центром політичного та економічного життя. Територіально та політично воно об'єднало велику частину етнічних українських земель, зберегло від завоювання та асиміляції південну та західну гілки східного слов'янства, сприяло їхній консолідації та усвідомленню власної самобутності. тисяча триста вісімдесят сьомого року встановилося довготривале панування Польщі на теренах Галичини. Королем Польщі в той час був Владислав другий Яга́йло. І у нас на огляді буде пам'ятна монета Польщі номіналом п'ятсот злотих, що присвячена саме йому. Тож з вас вподобайка та підписка, та розпочинаємо. Владислав другий Яга́йло – великий князь литовський і руський періодів з тисяча триста сімдесят сьомого по вісімдесят перший та з тисяча триста вісімдесят другого по вісімдесят шостий роки, польський король з тисяча триста вісімдесят шостого по тисяча чотириста тридцять четвертий роки, володар та спадкоємець Русі з династії Гедиміновичів. Яга́йло був молодшим сином великого князя литовського Ольгерда Гедиміновича і його другої дружини, тверської княжни Уляни Олександрівни. По матері був онуком убитого в Золотій Орді за рішенням хана Узбека тверського князя Олександра Михайловича після наклепу на останнього з боку великого князя московського Івана Калити. Також був правнуком одного з останніх галицько-волинських князів, короля Русі Юрія Першого Львовича. Виріс та вихований у православному середовищі, засновник династії Ягеллонів, яка правила в Польщі та Великому князівстві Литовському до тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Владислав другий Яга́йло є учасником багатьох історичних подій. Щоб освітити їх всі, знадобиться не одна година, але про деякі стисло хотілося б розповісти. Після смерті свого батька Ольгерда у тисяча триста сімдесят сьомому році, за волею останнього Яга́йло отримав великокнязівський престол і став, разом зі своїм дядьком Кейстутом, співправителем Литовсько-Руської держави. Однак вже від початку правління проти Ягайла виступило чимало братів, які були старшими за нього і тому вважали свої претензії на великокнязівський престол вагомішими. Діархічний режим, успадкований від попередніх років, виявився нетривким. Між співправителями розгорілась війна за владу у Великому князівстві, яка закінчилась ув'язненням і загибелю Кейстута у тисяча триста вісімдесят другому році. Після чого проти Ягайла розпочав боротьбу в союзі з хрестоносцями Вітовт Кейстутович, що змусило великого князя шукати союзу з Польщею. тисяча триста вісімдесят п'ятого року між Польщею та Литвою була укладена Кревська унія, що поклала початок створенню Речі Посполітої. Передбачала інкорпорацію його держави до складу польської корони і перехід у католицтво всіх мешканців Литви. Після одруження з королевою Ядвігою Анжуйською четвертого березня тисяча триста вісімдесят шостого року під ім'ям Владислав другий коронувався у Кракові на польський престол.
тисяча триста вісімдесят сьомого року остаточно приєднав до Польщі Галицькі землі. Угорщина не визнала цієї анексії Галичини, хоча все обмежилось дипломатичними протестами, а, ймовірно за посередництвом Папи Римського, тисяча триста вісімдесят восьмого року королі Угорщини Сігізмунд Люксембург та Польщі Яга́йло уклали перемир'я на один рік, а тисяча триста дев'яносто восьмого уклали ще одну угоду на шістнадцять років. У польсько-угорських угодах тисяча чотириста дванадцятого, п'ятнадцятого та двадцять третього років вирішення цього відкладалось на пізніше. Після Кревської унії обділеним волостями залишився син Кейстута Вітовт. Уділ його батька Троцьке, Городенське і Берестейське князівства разом з іншими землями Яга́йло віддав своєму братові Скригайлу, якого водночас і призначив своїм намісником у Литві. Замість них у тисяча триста вісімдесят восьмому році Вітовту була передана Волинська земля. Проте амбітному князю цього було мало, оскільки він хотів вернути усю батьківську спадщину та мріяв стати великим князем литовським. Тому у тисяча триста дев'яностому році Вітовт, заручившись підтримкою Тевтонського ордену, розпочав військові дії проти Ягайла та його союзників. Війна з перемінним успіхом тривала близько двох років, але зрештою обидві сторони були виснажені і змушені були піти на компроміс. За укладеною у тисяча триста дев'яносто другому році Острівською угодою Яга́йло був передав Велике князівство Литовське в управління Вітовту, який формально був намісником Ягайла, але фактично став повновладним Великим князем Литовським. Також Вітовту були передані, окрім Волині, Троцьке і Городненське князівства, а Скригайло у тисяча триста дев'яносто третьому році отримав Київське князівство, відібране у старшого брата Ягайла Володимира Ольгердовича. На аверсі монети представлене погруддя короля Владислава другого Ягайло. По колу легенда польською Владислав другий Яга́йло та роки його правління як короля Польщі тисяча триста вісімдесят шостий — тисяча чотириста тридцять четвертий. На реверсі монети по центру розміщено герб Польщі часів Польської Народної Республіки, що існувала в період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по вісімдесят дев'ятий роки. Це білий орел без корони, підкреслюючи цим не лише республіканський характер польської держави тих часів, а й свій повний розрив із політикою довоєнної Польщі. По колу розміщена назва польської держави тих часів – Польська Речпосполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка, та номінал монети – п'ятсот злотих. По обидві сторони герба розміщено рік карбування монети тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса монети по каталогу десять цілих вісім десятих грами, діаметр двадцять дев'ять з половиною міліметрів та товщина два цілих два десятих міліметри. Гурт рубчастий.
Монета карбувалась на монетному дворі у Варшаві тиражем два мільйони п'ятсот сорок чотири тисячі в якості Uncirculated та п'ять тисяч екземплярів в якості Proof. У тисяча чотириста двадцять другому році Яга́йло вчетверте одружується з представницею знатного литовсько-руського роду Гольшанських Софією. Нова королева у тисяча чотириста двадцять четвертому, двадцять шостому і двадцять сьомому роках нарешті народжує Ягайлу довгоочікуваних синів та спадкоємців престолу: Владислава, майбутній король Польщі та Угорщини Владислав третій, Казимира, який невдовзі помер, та ще одного Казимира, майбутній великий князь Литовський та король польський Казимир четвертий. У січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року Яга́йло бере участь у Луцькому з'їзді монархів, на якому були присутні правителі багатьох європейських князівств. За результатами з'їзду Литва мала стати королівством, а Вітовт мав бути коронований надісланою від папи Римського короною. Та в тисяча чотириста тридцятому році польські шляхтичі перехопили корону, яку везли Вітовту, та знищили її, а Литва так і не стала королівством. Невдовзі після цього Вітовт помирає, так і не залишивши після себе спадкоємця. Після смерті Вітовта воював зі своїм братом Свидригайлом за Поділля та Луцьк з тисяча чотириста тридцятого по тридцять другий роки. Розпочав війну проти Великого князівства Руського з тисяча чотириста тридцять другого по тридцять п'ятий роки. Був королем до тисяча чотириста тридцять четвертого року. Згідно з Яном Длугошем, польським католицьким священником, істориком та дипломатом, Владислав другий Яга́йло помер від застуди, яку підхопив, слухаючи спів солов'я. Серед подій надзвичайної важливості епохи його правління виділяють хрещення Литви і Грюнвальдську битву тисяча чотириста десятого року, яка поклала край експансії німецьких лицарів. Дітей від шлюбу з Ядвігою у нього не було. Після її смерті він зміцнив зв'язок з П'ястами шляхом шлюбу з онукою Казимира третього Великого і донькою графа Цельського Анною. За часів Ягайла усі тодішні українські землі нарешті були об'єднані під владою одного монарха. Однак в той самий час польська дрібна шляхта здобула більш прав власності, а Білорусь та Україну було включено в польську політичну та культурну сферу впливу. У мене це одна з шести пам'ятних монет Польщі, що присвячені польським правителям різних часів. З часом буду робити та викладати огляди і на інші. Напишіть, чи маєте ви в своїй колекції якісь цікаві монети Польщі з цієї серії, або, можливо, на яку з них варто звернути увагу. На цьому буду завершити випуск. Обов'язково ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!